Красиве містечко.
В мирний час було красивіше.
Поліцейські офіцери громади завозять нас у Гуляйполе. В місто, що за 6 кілометрів від лінії фронту, ми приїхали напередодні третіх роковин початку повномасштабної війни. Саме 24 лютого 2022 року час тут зупинився.
Все як перші дні. Тривоги, люди виїжджають, переживають, сльози.
А таке, що повертаються люди.
Ну, взимку меншість, да, навесні приїжджають, да.
Городи садить приїжджають.
Ну, за домівками там щось і поприбирати. Ну, люди сумують за домівками, то й приїжджають. Ну, волонтери приїзд зменшився, да, так як місто обстрілюється постійно.
Один з таких обстрілів видно на цій вулиці. Торік у серпні російський снаряд влучив у будівлю краєзнавчого музею, якій понад 100 років, та пошкодив найбільшу у місті школу. Віталій Отрішко розповідає, провчився у ній 8 років, а коли став поліцейським, проводив тут заняття для школярів. Згадує, востаннє повернувся сюди, аби зафіксувати наслідки ворожого удару.
На жаль, що так все случилось, звісно. Було дуже жалко, да, що так розбило школу. Скільки спогадів з цієї школи.
Віталій каже, допомога пораненим, евакуація населення, фіксація наслідків обстрілів за 3 роки відточив нову робочу рутину до автоматизму. Ділиться, єдине, що змінюється у цьому місті – види озброєння, з якого гатить ворог. У перший рік здебільшого били з артилерії та РСЗВ, торік додалися дрони, а третій рік повномасштабної війни місто зустрічає під кабами. Та ще 3 роки тому у Гуляйполі кипіло життя, згадує Віталій.
Масові заходи були. Новий рік. Тут був Новий рік, біля ялинки, там діти забиралися. Як свято, да, проводили там заходи.
Вже більше року, як дітей у Гуляйполі немає, тут залишаються здебільшого літні люди, серед них і Августина.
Двері прикриваєте, у нас тут топиться. Оце отут ми живемо. Оце наша хата.
У цей підвал Августина переїхала через кілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення, коли ворожою атакою пошкодило її квартиру. Жінка каже, за 3 роки ці 20 квадратних метрів під багатоповерхівкою стали для неї та ще двох сусідок домом.
З самого початку у нас були поддони. Спали ми на поддонах. А тоді добра душа, так сказати, чоловік поміг нам, дав кроваті, і ми перебралися.
Жінка каже, всі дні змішалися в один і пригадати якийсь конкретний або найстрашніший вже не може. Але точно пам'ятає, яким було життя до переїзду у підвал.
Мирне життя було у нас хороше, у нас город дуже красивий. Що найбільше любили, до фонтана приходить, піти посидіти там, збиралося багато людей, або піти на стадіон, там, знаєте, свій круг людей. У нас День міста було завжди, дуже було хорошо, були концерти.
Замість прогулянок рідними вуличками місцеві тепер можуть ходити тільки до пункту незламності. Всі 3 роки він залишається єдиним місцем у Гуляйполі, де вирує життя.
Жили, не знали, що живемо в раю. І з кожним днем все хуже і хуже. Ось останню неділю взагалі страшно й виходить. А так, привикли вже за 3 роки.
За чим з мирного життя найбільше сумуєте? Чого зараз не вистачає?
Тишини.
Третій рік Гуляйполе залишається містом з приставкою «Прифронтове». За словами начальника міської військової адміністрації Сергія Ярмака, абсолютно всі об'єкти інфраструктури та багатоквартирні будинки зруйновані або пошкоджені. З 15 тисяч людей у місті залишилося жити трохи більше тисячі. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.